Привіт всім!
Всем привет, я меня не видно, я сбоку.
<laughs> Ми ліпимо фігурки.
Ой, гуляй песку.
Гуляємо в піску кінетичному.
Давай,
Можна щось поборити?
да.
Бери.
А може я буду?
Ні.
Лопатой.
Хай Настя поріже лопаткою.
Да, напополам.
Банани. О, давай, ріж.
Я с так не.
Тінка.
Це вже банани для...
Салат з бананів.
Мам!
Такі стільчики полунички у вас прикольні.
Я напополам. О!
Я буду ламати краба.
Краба, ой. <laughs> Краб розпався. Все, всі поламали фігурки. Треба Тіні якусь фігуру зробити.
Нет, банан надо.
На, Тінка.
Нет, банан.
Банан?
Делай банан.
Дай їй банан.
Дай банан.
На, Тінка, будемо тобі спорт.
Тіні роблять. Давай уже, перевертай. Ра- рак якийсь, да? Рак не барак. Тіна, диви, який рак.
Крокодила, крокодила, бда, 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 крокодила, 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 крокодила.
Дивись. Дядя. Це в Тіни дядя. Тіни все дяді. Настя, це Тінин рак. Мілана, лі... ліпи їй тепер нову.
Давай.
На, оно твоя лопатка. Мілана тобі зробить нову.
На, Тінка.
Настя, Тінин не ламай, ламай свій. Стрикоза. Давай, роби вже. Хто це тут? Хто це?
Да, да.
Рибка якась.
Рибка, дядя знову Тіни. У Тіни знов дядя. Де дядя? Де? То рибка. А ну, які банани у Насті вийшли, покажи.
Постукать.
Постукать обов'язково. Це ми в ігрові.
О, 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 о.
Ну, поняла.
Все, я буду салат ловить.
Настя салат робить, а Тіна, Тіна теж щось копає.
Латалю. Да.
Такий пісочок заліпательний. Мені теж подобається. Ой, подобається.
А де банан? Де банан?
Он Тінка. Ну на тобі черепаху.
Так, у Мілани буде краб. А, Мілана тут уже воно фігури. Хочеться їх отак поламати, поламати.
Щас я багато наліплю і буду ламати.
Краб, а то хто?
Утечка, Саш.
Пташка, якась качка. Тіна, перевертай, буде банан.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть у безпечне місце. Увага!
Все, тривога.
Повітряна тривога! Пройдіть в безпечне місце.
Тінка вже перейшла на малюсінький батут, пригає. Тіна, помахай мамі привіт. Тіна. Помахай привіт, привіт. Привіт, привіт. Так, а бах. А Мілана з Настею наші, де вони там? Десь? На, а он Мілана біжить. А де і Настя там?
Я упала.
Дівчинка, і Настя ось біжить. Біжать до тебе, біжать, Тіна вас чекає.
Тінька!
Ой. Заходьте. Ну, ти, Мілана, мабуть, не заходь. Дивіться, де Настя була, на грибочку. А ми тут зверху з Тінкою спостерігаємо, бачите? Бах! Отак скачуть дівчата, отак там скачуть. Як Настя скаче, як? От. Ми на батутах уже. Настя кидає кубики, Мілана складає, а Тінка пригає.
Тінька,
Настя, ти всі кубики перекидаєш.
Диви.
Тінка, йди туди пригай.
Складай, складай, скажи, я помагаю. Отак. <laughs>
Ну, блін.
А? Не встигаю за Настю. Тінка, помагай, помагай Мілані. Баба. Тіна, Тіна, а де синій колір? Де синій кубик?
Де синій, Тіна, де синій?
Тіна, покажи синій мамі, Тіна.
Тіна, Тінка, Тіна.
Та не хоче.
Подай.
Прилетів синій, скажи, да? Ось синій.
Настя, а эффективнее работает. Ну быстрее, у мене кубики.
Тіна. Там, там глибоко, туди не пригай сама. Отак. Ну, хай лазе. Їй нравиться такі кубики.
Катя, пожалуйста.
Щас же.
Ну, ну, пожалуйста.
Тінка, подай кубик.
Иди подай кубик, иди возьми кубик. Настя, работай. Работай, работай, Настя, работай.
Вон Тінка работає. Як грузовичок.
Катя, я буду о!
Заклали батут. Що, доця? Помагать тепер тобі? Опа. Ну як класно тепер? Тепер складайте назад все.
Ні.
Бах! Мілана бах і Тіна бах. Через Мілану. Мілана бах і Тіна бах. Тіна, не підходь до краю.
Тінка.
Тіна, що знайшла? Покажи мамі.
Щось прилипло.
Баба. Що то, Настя? А, добре.
Плавать.
Дивитесь!
Ух ти!
Дорогой дневник. Я тут покажу. Настя, відходь.
О!
Тінка!
Гімнастки.
Тінка, ну кинь.
Зібралися гімнастки. Ну все, ми награлися.
Да, всем пока!
Купили безеху і будемо няматися.
Обязательно буду меня. Ой! Твою сломала!
Тіна вже за стол.